На все воля Божа. Мабуть, кожен із вас, друзі, неодноразово чули цей вислів. Скоріше за все, бувало, що самі таке говорили. Сьогодні маю на серці поділитися коротенькими роздумами на цю тему, так як бачу її надзвичайно важливою та актуальною в сьогоднішній день. Взагалі, воля Божа – це те, що хоче Бог, що для нього приємне, що йому подобається, що відповідає його природі. Отже, звернемося до Святого Письма, яке є мірилом істинності будь-якого твердження, будь-якої тези, вчення чи доктрини. В посланні святого апостола Павла до Римлян, 12 розділ, 2 вірш, записані такі слова, надзвичайно сильні і потужні. Тут яскраво характеризується воля Божа. Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Отже, якщо ми кажемо, що на все, що відбувається в світі, є воля Божа, а ми прочитали, що його воля визначена в Писанні цими трьома словами – добро, приємність і досконалість, то чому в світі існує зло, ненависть, несправедливість, кровопролиття, агресія, насильство? Багато інших речей, які аж ніяк не вписуються в вище наведене євангельське визначення Божої волі. То, можливо, все-таки не варто нам з вами використовувати цей вислів «на все воля Божа». Насправді, в Біблії ми знаходимо багато текстів Писання, які цю думку заперечують. Наприклад, в Євангелії від Матвія, 18 розділ, 14 вірш, є такі слова Ісуса Христа. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із малих оцих. Тут сказано, що волі Божої немає в тому, щоби загинула бодай одна людина, навіть найменша. Скажіть, а на землі гинуть люди? Відповідь очевидна.
Виявляється, в світі відбуваються речі, на які немає волі Божої. Книга пророка Єзекіїля, 33 розділ, 11 вірш. «Як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерті несправедливого, а тільки, щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити». Господь говорить, що Він не бажає, щоб людина померла в гріхах, без покаяння, без миру з ним. Скажіть, чи не помирають люди в цьому світі саме в такому стані? 1 Тимофія, 2 розділ, є написані такі слова: «Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди». Скажіть, а чи всі люди на землі спасаються і чи всі приходять до пізнання правди? Відповідь очевидна. Виходить, не на все, що відбувається в цьому світі, є воля Божа. І чи взагалі має місце іще якась воля, окрім Божої? Звернімося до Євангелії. Послання до Єфесян, 2 розділ, 2 вірш. В яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних. Виявляється, крім волі Божої існує іще воля князя темряви, тобто диявола, ворога людської душі. Ось звідки походить зло, яке має місце і прогресує у цьому світі. І буде прогресувати до певного часу, поки Всевишній не покладе йому край. І ще, послання до Єфесян також в другому розділі третім віршем написано, між якими і ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок. Є воля людини, її тіла та її думок, зіпсованих перворідним гріхом. Якщо би на все, що відбувається в світі, була воля Божа, то де тоді воля згаданого князя, де воля людини?
Останнім часом доводиться так часто чути мантру про те, що нібито є воля Божа у тому, щоб нелюди гвалтували 8-9-річних дітей. Ніби воля Божа у тому, щоб демони в людській подобі катували вагітних жінок, людей похилого віку, вбивали, грабували, мародерили і чинили інші нечувані звірства. Як можна робити милосердного Бога причетним до подібних злочинів? Воля Божа добра, приємна та досконала. Не треба вважати Бога співучасником того, що відбувалося в Освенцімі і Бухенвальді, в гулагах і катівнях НКВС, того, що коїлось в Бучі та Ірпіні, в Бородянці та Маріуполі, в Ізюмі та багатьох інших українських містах і селах. Немає Божої волі в тому, щоб в світі відбувалися голодомори, воєнні злочини, злочини проти людяності, геноциди. Те, що Бог допускає, щоб зло іще було присутнім у цьому світі, це інше питання і інша тема. Можливо, тема наших наступних роздумів. А зараз я хотів би закликати всіх нас, щоб нашими необережними висловами чи невірними судженнями ми не представляли Бога в невірному світлі, а читаючи з молитвою і ретельно досліджуючи Боже Слово, ми пізнавали Його волю. Пізнавали і виконували її у своєму житті. Бо Ісус проголосив у Євангелії надважливе застереження. Не кожен, хто говорить мені «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного.
Бажання мого серця і молитва до Господа, щоб воля Божа звершувалася у житті кожного з нас. А мир Божий хай буде у ваших серцях, домівках, родинах, а також в нашій рідній країні. Будьте благословені. Амінь.